У Калуському ліцеї імені Дмитра Бахматюка лікарі провели так звану школу боротьби з раком, де розповіли про застереження щодо виявлення та діагностики захворювання на рак. Це був перший організований захід. У подальшому такі заходи плануються щомісяця. Рак – це одне з найсерйозніших захворювань сучасності, яке забирає мільйони життів щороку. Науковці називають його хворобою століття. Причини виникнення можуть бути різні – генетична схильність, вплив шкідливих звичок, екологія або навіть стрес.
Наша установа від фонду Київського боротьби з раком була вибрана як установа, яка задіяна в проєкті раннього виявлення та профілактики злоякісних пухлин. Наше завдання, що наше входить завдання? Наше завдання – це є довести до широкого загалу, до організованих колективів проблеми з раннім виявленням, ранньою діагностикою ракових захворювань. Чому це актуально? Тому що як швидко виявляється, то добре лікується. Фонд займається не тільки просвітницькою роботою. Є команди, які вже зараз їздять по віддалених амбулаторіях загальної практики, сімейної медицини по області, проводять консультативні прийоми спеціалісти-онкологи. А ми, як лікуючі, практикуючі лікарі, які є на стику першого зустрічі з пацієнтом, повинні запідозрити, організувати, провести по загальнодержавних скринінгових тих чи інших системах обстеження, щоб запобігти занедбаним випадкам ракових захворювань.
На заході також підняли актуальну та важливу тему про рак шийки матки, адже в кожну хвилину в світі помирає дві жінки від цієї хвороби, а в Україні щодня помирає 6 жінок.
Весь світ б'є на сполох, бо росте занедбаність раку шийки матки, незважаючи на те, що це єдиний рак, який можна попередити. Бо є причина відома, це є вірус папіломи людини, який викликає захворювання, він переноситься статевим шляхом. І є ще вакцина, яку можна вводити дівчаткам, підліткам, навіть хлопчикам, щоб попередити це захворювання. Коли в ранніх стадіях виявляється рак шийки матки, є великий відсоток вилікувати цей ранній рак. І жінка має можливість прожити щасливо, ще навіть народити після вилікуваного раку.
Багато онкологічних захворювань можна попередити. Важливо проходити регулярні обстеження, вести здоровий спосіб життя та уникати шкідливих звичок. Більш детально на заході також розглянули три види раку – шлунку, гортані та шкіри, що є не менш поширеними.
Почнемо з раку шкіри.
Власне, чому це важливо? Тому що шкіра вважається нашим найбільшим органом, і насправді рак шкіри – це досить візуальне захворювання, і тут самовиявлення справді може досить гарно спрацювати. А що варто розуміти? Найчастіше йде розмова про меланому, але це не єдиний рак шкіри, тому що шкіра не складається суто з меланоцитів, з яких і утворюється меланома. А також можливий базальноклітинний рак або базаліома, ще її називають, або плоскоклітинний рак. Але ці є менш агресивними і з ними можливий не такий поспіх, як, власне, з меланомою, але також, як і меланомою, її варто виявити вчасно, щоб вчасно вирішити цю проблему.
При раку гортані найчастіше звертаються з такими скаргами до нас, як кажуть, у нас є зміни в голосі, тобто може бути охриплість, може бути порушення ковтання, може бути постійний кашель безперервний або покашлювання, яке просто турбує. Це не означає, що якщо у вас є ці симптоми, значить у вас рак гортані. Тому що ці всі симптоми супроводжуються і при патології лор-органів, і при патології в гастроентерології, коли в людей є гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Але ви все рівно можете з цими симптомами звернутися до своїх сімейних лікарів, і сімейні лікарі на первинній ланці, якщо вони можуть самі це диференціювати між собою, вони можуть це зробити. Якщо вони не можуть цього зробити, в нас, слава Богу, працює виражено вторинна ланка, вони можуть звернутися до вузьких спеціалістів, які допоможуть їм це диференціювати. Рак шлунку найчастіше люди з такими симптомами, тобто мене щось тут поболить, вони не звертаються, я вип'ю таблеточку, вип'ю мезим, панкреатин, тобто таке найчастіше у нас люди лікуються. Я вип'ю ножку, мені стає легше, і люди дуже часто не звертаються. З раком шлунку, як показав досвід за останній час, чомусь іменно цей рак є дуже занедбаний. Тобто люди звертаються дуже пізно. Найчастіше, тобто це їх починає боліти епігастрій, біль в епігастрії, тобто біль в животі. Це може бути або локалізований, або не локалізований, тобто може просто боліти живіт, як вони кажуть. І тобто неспецифічні симптоми. Може бути і збільшення живота, і загальні симптоми, ті, про які йшла мова, тобто і загальна слабкість, і втрата маси тіла, і субфебрильна температура, і розвивається анемія, і нудота, блювота. Тобто ці симптоми, вони теж є неспецифічні конкретно, але вони можуть вказувати на те, що в людину щось конкретно турбує, і з цим треба звертатися. І бажано з цим звертатися не тоді, коли у вас вже четверта стадія, коли вже занедбаний рак, і ми вже нічого не можемо в той момент зробити.
Інформація – це сила, особливо коли йдеться про здоров'я. Люди часто недооцінюють важливість знань про такі серйозні захворювання, як рак. Але ці важливі факти про симптоми, профілактику та можливості лікування – це не просто знання, це шанс врятувати життя. І найцінніше – бачити, як люди дякують за інформацію, адже тепер вони знають, як захистити себе і своїх близьких.
Дякуємо команді професійних лікарів за те, що наскільки корисний, потрібний у наш час захід провели для наших працівників педагогічної галузі. Ну, я біолог, я розумію важливість цього заходу і ну, насправді ми дуже вдячні за таку співпрацю і за таку допомогу для нас. Дякуємо.
Рак – це виклик, який змінює життя, але це не завжди вирок. Рання діагностика, сучасні методи лікування та підтримка близьких дають можливість перемогти цю хворобу. Найголовніше – не ігнорувати сигнали свого тіла, вести здоровий спосіб життя і вчасно звертатися до лікарів. Пам'ятайте, знання – це ваш найкращий захист. Дбайте про себе і будьте здорові!